Три учениці, одна школа і максимальний результат. Випускниці Тернопільської спеціалізованої школи номер двадцять дев'ять склали національний мультипредметний тест на двісті балів. Це найвищий можливий бал і мрія для багатьох абітурієнтів. Але для Злати, Орисі та Аліни це не випадковість, а підтвердження того, що наполегливість, дисципліна й віра в себе можуть стати ключем до успіху. Дівчата розповідають, підготовка тривала не один місяць і поєднувала одразу кілька форматів – шкільні заняття, репетиторів, онлайн-курси та самостійну роботу.
Я склала на двісті балів українську літературу. А моя сама підготовка зі всіх предметів розпочалася з вересня. Я деякі під-, е, предмети брала як репетитора, також в мене були онлайн-курси. А українську літературу в мене був, е, репетитор із української мови так само.
Я, напевно, з класу п'ятого знала, що я буду здавати англійську, бо тому що вона мені вдається найкраще і мені подобається вчити англійську. Я готувалась на курсах, не з репетиторами, а онлайн. Ну, кожен день після школи я приходила додому, в мене було, ну, або один, або два репетитори.
Важливими моментами для кожної стало очікування результатів. Дівчата згадують, попри впевненість у своїх знаннях, до останнього хвилювались.
Дуже почала хвилювати, що я не здам взагалі добре англійську. А потім, коли побачила, я спочатку не повірила, <laughs> що я здала на двісті. Ну, я дуже щаслива була.
Коли я побачила результат, я зраділа. І я побачила, що всі сили, які я вклала, вони виправдалися.
Важливою під час підготовки була і підтримка родини, вчителів та друзів. Випускниці зізнаються, поруч завжди були люди, які вірили та не дозволяли опустити руки. Сьогодні дівчата вже мріють про майбутнє – університет, професія, нові виклики.
Я планую вступати до Львова. А, буду дивитися, який саме університет, але на факультет журналістики.
Я хочу поступати в Львів, в ел ен у на е, бізнес-аналітику. І, наскільки я знаю, там є пара англійською мовою, і я на це дуже надіюся, <laughs> бо я планую продовжувати вивчати англійську.
Раніше я справді роздумала над філологією і перекладом, бо мова мені досить добре вдається. Але пізніше я почала роздумувати про якусь технічну спеціальність, можливо, це керуючий польотами, авіадиспетчер, адже я би могла в майбутньому якось реалізувати себе вже, коли буде мирне небо.
Тим, хто готуватиметься наступного року до складання ен ем те, випускниці радять не порівнювати себе з іншими, йти власним темпом і не поспішати. Важливо не знецінювати відпочинок та власні хобі, а також не залишати все на останній місяць, адже навіть коротка, але регулярна підготовка приносить результат.